Не повірите, але уряд знову змінює правила перед Новим роком. І цього разу є реальна загроза злетіти з броні через банальну програмну помилку. Навіщо це роблять в останній момент? Хто в групі ризику та втратить бронювання першим? Та що зробити, щоб зберегти свого працівника заброньованим і не втратити бронь військовозобов'язаним? Про це дивіться у цьому відео. А завершальну третю частину аналізу змін Кабміну, яка торкнеться майже трьох мільйонів чоловіків, вже готую. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І не забувайте, у мене є телеграм-канал, там набагато більше цікавої та корисної інформації. Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Проблеми для заброньованих. Щороку, тридцять першого грудня, хтось із друзями, як завжди, йде в сауну. А уряд, як завжди, щороку до тридцять першого грудня змінює правила бронювання. Традиція? Чому я не здивований? Щоразу, коли підходить строк до перебронювання, зненацька вигадують щось нове. В результаті половину бронюють, половину не бронюють, потім вони одразу попадають в розшук і з цієї половини ще потім половину мобілізують. Що цього разу? До тридцять першого грудня двадцять п'ятого року всі підприємства зобов'язані будуть створити електронний кабінет. Да, вам не почулося. Електронний кабінет, де будуть вести облік військовозобов'язаних і через які здійснюватиметься бронювання. Уряд це називає реєстри персонального обліку. Я це розцінюю як передостанній крок перед створенням вже обов'язкового електронного кабінету військовозобов'язаного і створення штучних перешкод. А знаєте, хто найпершим постраждає від цих законодавчих новел? Правильно, заброньовані військовозобов'язані. Ця нова розроблена програма для обліку на підприємствах – сирий продукт, не опрацьований і не протестований як слід. А отже, після запуску вилізуть баги, лаги, Феррарі та все перетвориться, як завжди, у хаос, як було це не раз. Чи достатньо буде часу для виправлення цих всіх помилок? Ну, порахуйте днів, скільки залишилося. Свіжий приклад. Фотографії у Резерв Плюс з'являються не у всіх користувачів. Причина – занадто великий обсяг даних. шість мільйонів фото, тому систему оновлюють поступово, щоб не перевантажити сервери. Якщо навіть тут заковирка, то хто тоді дасть гарантію, що не буде збоїв із бронюванням? І що ми тоді отримаємо замість прозорої сучасної системи обліку? Бронь із працівника знімуть, а надати не зможуть. А в цей час Вже заброньованому чоловіку надішлють ніби повістку та оголосять у розшук Т Ц К. Або ж якщо є В Л К, то взагалі направлять мобілізаційне розпорядження. Ось почитайте коментар підписника з мого телеграм-каналу. Це ж аналогічна ситуація із відстрочками, коли спливав їхній строк подання. Ви прийшли подати заяву Т Ц К, а вам кажуть, спершу пройди В Л К, ти пройшов В Л К, а тобі потім кажуть, придатний, мобілізуємо, бо в тебе ж немає самої відстрочки, значить законно. А навіть якщо й прийняли заяву, то нерідко, попри заборону постанови п'ятсот шістдесят, Т Ц К ігнорує взагалі вимогу щодо заборони мобілізації, якщо подана заява на розгляд цієї комісії, та мобілізує чоловіка, який не лише має право на відстрочку, а й вчиняв активні дії, щоб цією відстрочкою скористатися. І хай навіть вас встигнули оперативно і законно перебронювати, але у вас вже висить отой в системі подаруночок під ялиночку, безпідставний штраф сімнадцять тисяч гривень і розшук Т Ц К. Платити або скасовувати у суді. Твої проблеми. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгом і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Електронний кабінет. Новий облік заброньованих. Суть цих змін для заброньованих. Всі дані щодо їхнього працевлаштування та наявності, подовження чи припинення в них статусу заброньованого працівника буде видно онлайн в електронному кабінеті підприємства. Простими словами, внаслідок таких змін у бронюванні відтепер всіх працівників буде видно як, ну, на долоні. Прозорість і цифровізація – це супер. Ставлю великий палець вгору. Проте, якщо внаслідок програмної помилки або й відсутності самої програми, то завершення строку вашого бронювання до завершення ви не зможете продовжити свою бронь онлайн. Тоді вам висвітиться штраф і розшук. Але хіба ж такою була мета цих змін? Програмою діяльності уряду передбачили, що до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року повинні створити електронний кабінет підприємства для ведення персонального обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому зараз усі роботодавці чекають на цей новий сервіс і хвилюються, чи налаштують його вчасно чи ні, чи забронюють вони працівників. А що буде, якщо програма не дасть цього зробити? Чи будуть штрафи для підприємств, якщо вчасно щось не завів у цю програму обліку?
У планах уряду до тридцять першого грудня створити електронний кабінет підприємства для обліку військовозобов'язаних. А тоді до тридцять першого березня двадцять шостого року запровадити електронні процедури бронювання та інтегрувати електронний кабінет підприємства з реєстрами персонального обліку. Наразі такий облік, як ви знаєте, ведеться лише на папері, але в майбутньому буде е, виключно електронний формат. Під, підкреслюю, що цей електронний кабінет для підприємств буде обов'язковим для всіх. Саме тому для мене цілком очевидним є те, що скоро і сам Резерв Плюс зроблять обов'язковим електронним кабінетом для всіх. Чому так кажу? Бо в нас змінюється порядок бронювання працівників у зв'язку із створенням електронного кабінету на підприємстві. А як наслідок, це останній крок до створення особистого електронного кабінету військовозобов'язаного. Зміни вносять постійно. Але чому досі не прописали можливість для підприємств подати заяви про продовження бронювання заздалегідь? Бо якщо ви подали завчасно, тоді несподівані оці всі зміни бронювання в кінці року втратили будь-який сенс і нікого фактично не лякали. Чи це, чи це просто комусь, як ви гадаєте, вигідно? Ліміти на бронь і нові ризики бронювання. Запровадили і новий камінь спотикання. Ліміти на бронювання, за які будуть відповідальними керівники критично важливих підприємств. А це питання важливо просто контролювати. Адже якщо підприємство перевищить ліміт, тоді можливі два негативні наслідки. Перший. Треба буде анулювати бронь для зайвих, ну, перелімічених так званих працівників. І другий, ігнорування вказаної вимоги можуть використати як підставу для позбавлення підприємства взагалі статусу критично важливого. Також зазначу, що з п'ятого грудня вже чинний закон щодо можливості критично важливими підприємствами О П К бронювати працівників з порушеннями, ну, правил військового обліку за спрощеною процедурою на сорок п'ять днів. Проте уряд до цього часу не вніс зміни до постанови сімдесят шість. А програми, програмісти дії до алгоритму. Тому закон є, а робочого механізму поки немає.
Водночас зазначу, що наразі законом дозволяється приймати на роботу працівників без резерв плюс, бо відсутня вимога щодо його наявності. Приймати на роботу працівників без відмітки у нього там про пройдене В Л К, приймати на роботу працівників в розшук Т Ц К, ну, з розшуком Т Ц К чи порушення військового обліку. Але це стосується виключно критично важливих для економіки та для забезпечення Збройних сил підприємств. Зараз же Мінцифри повідомило, що до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року критично важливі підприємства зможуть бронювати своїх працівників через портал Дія всього за двадцять чотири години, а не за сімдесят дві. Тобто вашу заявку опрацюють і обіцяють опрацювати вже за добу. Також дозволять скасувати бронь без лімітів. Щойно попередню заявку опрацюють, одразу можна подати наступну. Тобто ж-, без жодних пауз, отих от п'ятиденних, як до цього було. Проте зверніть увагу, по-перше, ці спрощені тимчасові, вони діятимуть до першого лютого двадцять шостого року. Після цієї дати повернуться стандартні правила. По-друге, зі спрощенням і терміни сто-, е, стосуються лише критичного цих важливих для економіки та для забезпечення Збройних сил підприємств. Для решти діють стандартні правила. Заброньованих знову лихомань. Запровадити цифровий облік військовозобов'язаних на підприємствах без паперових процедур – це позитивне рішення. Проте, якщо внаслідок програмних збоїв люди будуть штучно злітати з броні та не зможуть, ну, її продовжити вже на законних підставах і будуть швидко мобілізовані Т Ц К, тоді це вже буде не сервіс для заброньованих, а якась програма «Угадайка». Чи ти сьогодні заброньований? Одним словом, заброньованим приготуватися. Штормити буде не по-дитячому. Цей електронний кабінет підприємства, він просто не запрацює нормально. А бронювати працівника можна буде виключно через електронний кабінет. А не так, як раніше, через Дію. Та хто ж за це все вчасно зробить? Так взагалі технічно можливо буде це зробити. От просто подумайте. Зате дуже вчасно змінили правила бронювання перед Новим роком, буквально не надавши фактично можливості адаптуватися до таких нововведень. Щороку, за місяць чи півтора до Нового року раптові зміни бронювання. Це ж не просто так, це тенденція, яка чітко показує цілеспрямовані дії уряду. Щороку змінюють правила, щось змінюють, щось прибирають, щось вигадують нове, але чомусь робиться це все Саме перед початком процесу цього бронювання. А тепер уявіть, кожне підприємство повинно до тридцять першого грудня створити електронний кабінет підприємства. Хто це просто зробить? Потім треба завести туди всі відомості щодо працівників, а хтось, можливо, про це навіть і не знатиме взагалі. Ну, правда, це їхні проблеми, але всі ці дані подаються на бронювання саме через електронний кабінет. Тобто вчергове створили багатьом проблему, з якою абсолютно точно не всі розберуться. І все це через якраз місяць. Ну, фактично хочуть примусово втулити. Ось так. І все відбувається. Щороку, тридцять першого грудня, ми навмисно створюємо якийсь там хаос у бронюванні. А хто забронюється, те не забронюється, Т Ц К йде шукати. Хованки якісь, по-іншому не назвеш. Електронний кабінет для підприємств буде обов'язковим. Наразі такий облік заброньованих ведеться лише на папері, але в майбутньому буде виключно в електронному форматі. Саме тому ми на порозі грандіозних змін. За крок до обов'язкового електронного кабінету військовозобов'язаного. Детальніше про це дивіться у моїй першій частині відео на цю тему. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!